Стаття 104. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів з моменту складення присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Приведення президента України до присяги здійснює голова Конституційного суду України. Президент України складає таку присягу. Я, ім'я та прізвище, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України у світі. Президент України, обраний на позачергових виборах, складає присягу у п'ятиденний строк після офіційного оголошення результатів виборів. Стаття 104. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів з моменту складення присяги народові на урочистому засіданні на центральній площі країни, на Майдані, перед народом України. Бо виходить так, народ вибирає, а новообраний президент клянеться перед депутатами. Приведення президента УНР до присяги здійснює воїн, вчитель, лікар, пожежник, так само як і за часів наших великих предків, будуть чотири людини, чотири сторони горизонту нашого світу, і саме вони будуть першими, кого буде бачити президент під час складання присяги. І саме ці люди будуть обсипати новообраного землею, за давнім нашим звичаєм, коли обирали князів, гетьманів. Президент УНР складає таку присягу. Я, ім'я та прізвище, волею народу обраний президентом УНР, заступаючи на цей високий та відповідальний пост, урочисто присягаю на вірність народу України. Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність Української Народної Республіки, дбати про благо батьківщини і добробут українського народу, боротися за права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів Української Народної Республіки, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підвищувати авторитет України у світі. Із книги «Будуть одягнуті як люди в ті часи, в президент також».
Багато голосів підхопили. Дві боярини і два воєводи підняли з підлоги зарані приготований шматок дерну. Поклали його на голову князя. Він чув, як холодна земля торкнулась його голови. Від шматка дерну одривались і котились по шиї і спині грудочки землі. «Де єси, князю?» – запитали в Святослава. Це була хвилина нерушимої клятьби, яку завжди у день вокняжіння давали людям своїм князі Русі. Святослав знав, що належало говорити і що говорили до нього князі, і відповів: «Під рідною землею єсмь і під людьми моїми. Чи будеш вірно служити людям своїм? Клянусь. А якщо відступиш, нехай земля поглине мене». Тоді два боярини й два воєводи підняли шматок дерну і розбили його на голові князя Святослава. Земля й коріння обсипали його голову, груди, руки. Так вона засипле його, якщо забуде своїх людей. Президент України, обраний на позачергових виборах, складає присягу у п'ятиденний строк після офіційного оголошення результатів виборів.